Сьогодні саме той день в календарі, коли я роблю собі холодне відновлення вдома. А чим саме і як саме, зараз все покажу.
Кажу.
Спочатку промиваю шкіру голови своїм звичайним шампунем і приділяю увагу довжині, аби ретельно змити з неї весь бруд. Далі підсушую волосся рушником і переходжу до основного. Цього разу хочу спробувати холодне відновлення від Діплі, а саме крок один та крок два.
Цього. Два.
Замовлення робила на сайті hair крапка com крапка ua, і з моїм промокодом на нього вийшла досить приємна знижка. І так, крок один – це у нас протеїново-амінокислотний склад.
К.
Він заповнює собою мікропошкодження на волосі і відповідає за його укріплення.
Від.
Після нанесення залишаю все під термошапкою на п'ятнадцять хвилин.
Після. Далі.
Далі ретельно промиваю волосся прохолодною водою і також підсушую його рушником для кроку два. Крок два – це така ліпідно-живильна маса, яка зволожує на глибокому рівні, пом'якшує довжину і запаковує лусочки волосся.
Два.
До речі, скільки бачила оглядів на ці складники, але ніхто не сказав, який же смачнющий у них запах.
Ся. Ліпах.
Ліпідний крок я витримую двадцять хвилин вже без термошапки і також змиваю.
Ю.
Завершую процедуру фінішним кремом та висушую волосся з термозахистом. В принципі, тут як зазвичай.
Піс.
Після сушки просто не передати, яке ж волосся м'яке.
Ке.
Воно не плутається, розсипається і аж ніяк не обтяжене.
Всього.
Всього одна годинка на місяць для такого результату.